Ботулінотерапія також відома як ін'єкції ботокса. Це ефективний метод корекції зморшок шляхом локального введення мінімальних доз препаратів ботулотоксину. Застосування ботулотоксину дозволяє не тільки усувати зморшки, а й є ефективним засобом запобігання їх появі. Це процедура, яка не залежить від віку, а проводиться за показаннями. Ботулотоксин впливає на гіперактивні м'язи таким чином, що вони розслаблюються та вирівнюють зморшки на шкірі. При цьому міміка зберігається. Безпека ін'єкції ботулотоксину забезпечується за рахунок допустимих терапевтичних дозувань та точкового введення. Клінічні дослідження, база доказової медицини та застосування у дітей є додатковим підтвердженням безпеки цього методу. Після закінчення дії препарату рух м'язів відновлюється. Любіть себе, балуйте себе, будьте завжди чарівними, а я вам у цьому допоможу.